Герої не вмирають. Герої поміж нас. Лаврів Тарас Олегович, позивний «Джура», військовослужбовець полку «Азов» Національної гвардії України. Народився 6 липня 1989 року у місті Долина. Тарас походив з відомої у Долині патріотичної мистецької родини, де батько був художником, директором Долинської дитячої художньої школи, мати – вихователем дитячого садка. Змалку батьки виховували сина в дусі патріотизму, що мало значний відбиток у майбутньому хлопця. Ще з юних літ він захоплювався козаками та історією. Був пластуном гуртка «Вовки» підготовчого куреня імені Володимира Горбового у Долині, учасником станичних таборів та краєвого мистецького табору «Метаморфози». Закінчивши школу, вступив до Львівського коледжу імені Труша на факультет скульптури, який закінчив у 2012 році. Поступив у Львівську академію мистецтв на факультет скульптури, опісля у Івано-Франківський державний педагогічний інститут імені Стефаника. У 2014 році почав працювати в Долинській дитячій художній школі викладачем. У 2014 році під час Революції Гідності Тарас брав активну участь у бойових діях на Майдані Незалежності у Києві. Також він займався єдиноборствами. Був засновником і тренером Долинського осередку Айкідо Йошинкан, а згодом керівником і тренером школи бойового гопака імені Івана Богуна у місті Долина. З 2018 року виконував обов'язки директора Долинської дитячої художньої школи. З серпня 2021 року став її директором. Учні та вихованці Тараса Олеговича надзвичайно любили та поважали його. Він щиро ділився з дітьми своїми творчими знаннями та вміннями. До всіх своїх праць та творчих надбань докладав часточку свого серця та любові до України. Тарас був одружений та виховував з дружиною Юлією двох донечок – Даринку та Дзвінку. Також він надзвичайно любив музику, був гітаристом українського патріотичного гурту «Залізний хрест», автором сольних музичних проєктів. У той же час подорожував, займався скульптурою, зробив пам'ятник Шептицького на Гошівській горі. Тарас завжди переймався долею своєї батьківщини і прагнув, щоб майбутнє покоління жило у вільній державі. Тож з перших днів війни пішов добровольцем до Збройних сил України в складі легендарного полку «Азов». Брав участь у обороні та боях за Київ. Пізніше разом із найкращими воїнами полку «Азов» відправився у найважчу та найгарячішу точку оборони України – Маріуполь. Джура із побратимами відважно захищали місто від ворога, але, на превеликий жаль, війна завжди забирає найкращих. 10 квітня, перебравшись в черговий житловий будинок, Тарас зайняв позицію для спостереження біля вікна на поверсі. Ворожий снаряд влучив у бійця. Отримавши вогнепальне поранення в голову, Лаврів Тарас загинув. На тіло героя родина чекала понад півроку, адже забрати полеглого бійця не було змоги. 25 жовтня у Києві тіло Тараса кремували, як він і заповідав дружині. Вранці 27 жовтня прах загиблого привезли в рідну Долину. Поховали героя 29 жовтня на Долинському міському кладовищі.
Герой отримав три нагороди посмертно: за мужність при виконанні спецзавдань від головного управління розвідки, Хрест добровольця від дивізії «Галичина» та Залізний пластовий хрест рішенням конференції українських пластових організацій. У пам'яті рідних та близьких Тарас назавжди залишиться прекрасною світлою людиною, надзвичайно талановитим художником та скульптором, чудовим керівником та колегою, надійним другом, найкращим чоловіком, батьком, братом та сином. Пам'ять про героїв не загине ніколи.